Ну, я не готова ходити мить жопи, вибачаюсь, е, старим бабушкам, дедушкам і все остальне.
Підкажи, будь ласка, на яку суму тобі дали грант на навчання завдяки тому, що ти пройшла в мене курс?
На шість тисяч євро.
Все, шість тисяч євро. А тепер вже давай копати глибше, щоб люди розуміли, про що мова.
Так. Е, А що ти, ну, що ти вмієш? Я ж туди вже прийшла підготовлена, я принесла ці домашні завдання, сказала, ось я працювала з клієнтами, ось таке я руку.
Ага. А тобто ти фактично ті домашки, що робила, там креативи, не знаю, тексти, кейси, ти все це роздрукувала?
Все, принесла з собою розпечатану віді, тому що там словами не, не убідиш.
А, клас. До речі, Ольга з нуля це робила, не те, що вона прийшла на, там, на щось насіжене. Типу, вона ніколи у цьому, ну, ніяк, коротше, не працювала.
Ну, я не згодна, я не згодна, я не хочу мити поли. І я отримаю німецький сертифікат, з яким я маю право е, не просто ус- влаштуватись на роботу, а потім претендувати на, е, на постійне місце проживання в Німеччині. То, е, Для того, щоб я могла при...
А, тобто ти фактично стаєш як висококваліфікованим спеціалістом і
Так, я, мені сказали в джоб-центрі, що я друга е, в Мерці в нашому городі, яка отримала цей грант. Друга.
Але суть питання, що, друзі, ну, типу, можливості є. Питання, чи ви їх використовуєте.
Да.
Всім привіт, з вами Володимир, Ольга. Сьогодні ми записуємо такий міні-кейс, незвичайний, е, тому що Ольга є і була моєю студенткою, але доволі таки цікаво курс їй допоміг, і про це якраз сьогодні хочемо поговорити. Е, Тому, Ольга, привіт. Е, Розкажи мені, будь ласочка, е, як давно ти знаходишся в Німеччині? І звідки ти приїхала?
В Німеччині я знаходжусь е, вже три роки буде в вересні місяці. Я сама з України, Києва, приїхала в Німеччину по е, обставині, що війна в Україні, вивезли дітей.
Угу. Ну, звісно. Угу.
Так. Е, приїхавши сюди, тут же ж всі знають, що країна такої бюрократії, і, а тим паче, коли приїжджають біженці, у них тут у всіх одна: ідіть на завод і все. Максимум там ідіть по вивчіть мову і все.
Умовно вивчать мову, потім умовно йдеш на нижчу, скажімо так, ланку роботи, і все життя пропрацюй.
Да, мені всі сказали, завжди мені говорили, всі проходили тут через тряпки, всі тут проходили через дома престарілих, тобто нікуди не дивись і нічого не роби, от там от посуду перед.
Угу. І ти в цілому бачила свій шлях, скоріш за все, таким. Не факт, але хотілося іншого, але
Я бачила його таким, так, від чого я ще більше впадала в депресію, але мій темперамент мені всередині говорив: ні, <laughs> можна щось більше.
треба щось думати.
І я думала в Україні, я думаю, зроблю собі, ну, моя професія взагалі-то я в Україні перед війною була нянею, працювала багато років.
Добре, і так. Угу.
Сюди приїхала, е, основна дипломована моя професія – це перукар. Сюди приїхала, ну, треба то, теж мати досить е, пристойний рівень мови для того, щоб ним працювати.
Мгм.
Тобто, взагалі, ну, повинен бути час. І я думаю, як же ж мені з цього вийти? Е, Я пішла, мене послали на один завод, пішла на один завод, е, там я набралась практики мовної, потім пішла ще на одну фірму, потім пішла, повторила курс з мови і пройшла, думаю, буду вертатися в Україну, а що ж я п- вернусь пустими руками? Ні. І е, вирішила пройти ваш курс для того, щоб я могла приїхати і працювати онлайн, тому що я в цей час ще розлучилася
Ага. Тебе в цілому перша задача стояла, це умовно в Німеччині ти попрацювала, думаєш, блін, коротше, умовно мені тут не подобається, скоріш за все буду вертатися в Україну, але хочу вертатися з якимись знаннями, які зможу застосувати в Україні.
і працювати онлайн.
Ага, зрозумів.
Так, тому що я ще в цей час розлучилася з чоловіком.
Угу.
Тому для мене це було надважливо, щоб мій, мій графік був е, ну, максимально вільний, і плюс заробіток такий, щоб я могла забезпечити свою дитину.
Ну, вірно. Угу.
Е, І я пішла до вас на курс.
Пішла на курс, навчилась на курсі. Угу.
Е, Я пройшла багато практики, я виставила багато е, об'яв, все робила, як ви казали. Е, У мене були цікаві такі моменти з різними людьми. В общем, я зрозуміла, що ну, великий страх був в цьому, але я йшла в нього. Е, І я потім подумала, коли я маю ці знання, чого мені не реалізувати їх тут?
Супер. Це прикольно, я просто ду- впевнений був, що ти відразу хотіла реалізувати їх там, а ти така, ні, я можливо повернусь.
І а я не знала, що мені тут да- дадуть, тому що вони ж е, всі відправляють на завод.
Ось, ось. Ти знаходилась в Німеччині через цю, скажімо так, бюрократичну систему, ти думала, що ці знання ти чисто технічно не зможеш, коротше, використовувати в Німеччині.
Да, ну, тому що тут е, всім кажуть, іди, тряп, іди мий поли.
Все. Ну, я розумію, приблизно. Угу.
О, і я прийшла, і я говорю, ось е, я з- вас запросила в квітні місяці диплом. Е, І я прийшла, говорю, ось я закінчила курс е, таргетованої реклами, ось я маю базові знання. Я ті кейси, які з вами робила, предоставила їх, розпечатала, е, предоставила
Тобто вони, коротше, ти прийшла, давай я просто уточню. Ні, давай я одна, одне питання задам, а потім ми почнемо копати більш глибше. Підкажи, будь ласка, на яку суму тобі дали грант на навчання завдяки тому, що ти пройшла в мене курс?
на шість тисяч євро.
Все, шість тисяч євро. А тепер вже давай копати глибше, щоб люди розуміли, про що мова.
Так.
Суть питання, що Ольга навчилася, зараз вона розкаже більш детально, отримала диплом, отримала знання, отримала завдяки домашнім завданням Кейси, назвемо це так, зараз без подробиць курсу.
Так, це були домашні завдання мої, так.
Так, так, так. Зробила всі домашки, звичайно, отримала диплом на основі цього, і потім пішла в джоб-центр, якщо не помиляюся, в Німеччині.
Так, так.
І в неї було три варіанти. Перший так, залишитися в Німеччині і працювати на якусь там роботу, умовно, підлоги мити.
А що це мої кейси.
Друге, повернутися в Україну, щось там тут думати в онлайні. Або третє, вона подумала, а чому я не спробую те, що я вже навчилася, піти в джоб-центр і сказати: ребят, а давайте спробуємо нормальну роботу мені знайти, людську, скажімо так.
Так, так, да,
Ось, і ти прийшла в джоб-центр, кажеш, я, причому відразу кажу, я ж не на німецькій мові вчу, я українській вчу. Ольга навчилася в Україні, отримала у- диплом з України, там англійською, українською мовою, прийшла в джоб-центр і каже, ось є диплом.
так, так.
Хочу, як ти сказала, що ти взагалі сказала, хочу продовжувати або шукати роботу в цій.
Хочу, так, я хочу продовжувати тут навчи, е, навчання і втілювати тут в роботу.
Ага.
Це, е, ну, вони мене попросили розказати, що мені це принесе. Я їм сказала, що це вільний графік, е, ну, це т- досить гарно оплачувана робота.
Угу.
І потім мені сам джоб-центр підказав: так, добре, чому б ні? Е, Ви можете тут навіть давати рекламу, якщо ваш німецький ще не зовсім там перфект, ви можете тут давати рекламу для російськомовної аудиторії.
Угу.
Тобто тут же ж є на ринку і Нова почта, і всі-всі-всі, багато бізнесів е, відкриваються.
Угу.
І вони мені кажуть, так,
А що джоб-центр в тебе запросив з точки зору, ти прийшла, ну, показуєш диплом, кажеш, знання, вони кажуть, ну, типу, це добре, але, ну, умовно просто, як я це бачу. Вони кажуть, ну, це ж, умовно, український диплом, що нам з цього, ну, умовним німцям.
так.
Е,
Ні, вони мені так не сказали. Ні, ні, ні.
о, ось цікаво, так.
Вони мені так не сказали. Вони мені сказали, е, а що ти, ну, що ти вмієш? Я ж туди вже прийшла підготовлена, я принесла ці домашні завдання, сказала, ось я працювала з клієнтами, ось таке я руку
Ага. А, тобто ти фактично ті домашки, що робила, там креативи, не знаю, тексти, кейси, ти все це роздрукувала?
все принесла з собою розпечатане віді, тому що там словами не, не убідиш, там тільки фактами.
А, клас. Вони хочуть якісь факти, типу, твоїх, е, ну, підтверджених знань.
Так.
Ага.
Да, береш з собою соб- ці домашні завдання, приходиш і кажеш, ну я не згодна, я не згодна, я не хочу мити поли, я хочу спробувати.
До речі, от класна, я відразу буду зупиняти, класна риса, от подивіться, що умовно, ну якщо б ти не пішла, тобі б ніхто б саме нічого не запропонував. Типу, ну, оця от наполегливість просто.
Ні, мені б не запропонували.
От якщо б ти не прийшла і не сказала, блін, ребят, ну давайте думати, <laughs> коротше, то воно ж нічого б скоріш, ну не скоріш за все, воно сто відсотків нічого б не було.
Так, так,
Вони б запропонували тобі звичайну роботу, як пропонують всім десяткам, там, сотням тисяч зараз е- людей на захисті, просто йди кудись там на завод. Тобі ж на початках, як я розумію, так і пропонувало от, на тих роботах, що ти.
так. Так і пропонувала, так і було. Я туди йшла і робила максимум десять днів.
Ага.
Пішла і сказала, ну це не моє, я не можу, ну я амбітна жінка, я не можу там.
Ну, хочеться реалізувати себе.
Так, да, я говорю, я там не, ні. Е, і все, і вон, ну, а потім, коли вони подивились мій ем, е, моє досьє тут, вони сказали: "Ну, ми бачимо в вас, Оля, потенціал, тому що ви стремитесь не сидіти просто, ну, не соглашайтеся, от вам сказали йти на завод, і ви йдете".
Ну, не на захисті, коротше, просто сидіти. Мгм.
Тому що і багато людей саме так і думає, наших людей, на жаль, вони думають, що якщо їм сказали, ось, ось туди йти, отак от і роби.
Мгм. Що треба і робити.
Вони йдуть і роблять, думають, що в них виходу нема, у них є вихід. Їм треба просто сказати, що я не згодна.
Блін, клас. І от ти показала і так далі, і Джоб-центр сказав, блін, прикольно, окей. І от навчання, яке воно тобі, ну, грантували, грант видали, це ти сама шукала, чи вони запропонували, чи як?
Да, я сама знайшла, щоб вони мене навчили на українській мові з Берліна. Ця фірма знаходиться в Берліні.
Вау. Тобто це якась умовна німецька компанія, яка має акредитацію, але при цьому вони вчать українською мовою.
Е, вони нав- Так, так, і на- я отримаю німецький сертифікат, з яким я маю право е, не просто ус- влаштуватись на роботу, а потім претендувати на, е, на постійне місце проживання в Німеччині. То, е, Для того, щоб я могла при...
А, тобто ти фактично стаєш як висококваліфікованим спеціалістом і через це...
Так, так, для того, щоб залишитися потім в Німеччині, ти маєш бути кимось.
Бля, клас.
І от і кимось тут, ну, от люди багато ж наших працюють в уборках, і вони сказали, це не є, ну, Німеччина не, не нуждається в уборках, вона нуждається в к- кваліфіцірованих персоналі, ви маєте бути ким-то.
Угу. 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 Угу.
І от тоді, от коли вони мені так сказали, я думаю, яким же ж я можу бути? І я ж ото запросила свої документи, я говорю, ну все, я можу бути маркетологом. І, і, і пішла добувати.
І скільки протриває це навчання, от має протривати от те, що вони заплатили?
Це інтенсив курс, він у мене почався шістнадцятого июня і закінчиться чотири місяці, воно буде тривати. Ця м, компанія навчає на українській мові, плюс німецьке мо- е, німецька мова. Вони составляють там повністю резюме, вони навчають, як спілкуватися з бізнесом, як працювати в німецьких фірмах на фрілансі або просто таргетологом, ну, повний спектр. Джо, е,
Але от я зауважу, щоб просто люди розуміли, що це курс чотири місяці, він, ну, я сподіваюся, класний, ну, тому що акредитований, але вартість, вартість шість тисяч євро.
Дуже цікаво, да.
Ну, тобто, умовно, ти, ну, не могла собі об'єктивно дозволити шість тисяч євро віддати за чотири місяці.
Ну, ні. Ні.
Але просто, знаєш, от я хочу знову акцентувати увагу, що є люди, які, знаєш, це називається все или нічого. Або умовно, я відразу заробляю, не знаю, п'ять тисяч доларів, або краще, не знаю, бомжом буду на вулиці жити. А є ж проміжна ланка.
Да.
Ну, типу, тв-, в твоєю проміжною ланкою стало, ти попрацювала на заводах, не підходить, накопичила гроші, оплатила мій курс, який коштує сильно там дешевше, ніж шість тисяч євро, в десяток раз.
Да.
Оплатила, він дає змогу тобі, ну, рухатися вперед.
Я зрозуміла, що мені це цікаво, ну, що це мені дійсно цікаво, що це мені може дати перспективу, фінансову свободу, плюс е, робочий графік е, під себе підстраювати. Це мені дуже було важливо. І з цим самим е, запитом я і прийшла в джоб-центр і сказала, що ось моя робота, ось мій диплом і ось мій запит. На заводі не хочу.
Дуже круто. І вони оплачують грант повністю. Ти взагалі ні копійки не додаєш, так? Вони повністю оплачують це навчання.
Ну ні, взагалі ні.
Ти отримаєш, ну ясно, захищаєш, отримаєш диплом, це дає тобі змогу і працювати на адекватній, нормальній роботі. Е, Там ясно, що з низьких ланок, ну там помічником маркетолога або щось таке, але все одно.
Ну, початок важливо, можливо, і так.
Це, ну, це, це нормально, це нормально в іншій країні, інтелектуальним трудом, не фізично, причому платити там будуть, я впевнений, що ну як мінімум так само, як ти працював фізично, тільки фізично.
Да, да, да. Не менше, так, да.
Да, але фізично ти зростати, ну целя в тебе.
Вести просто інста, вести просто інстаграм-сторінку з Фейсбуком, тут ну, мінімум тисяча вісімсот євро в місяць.
Це просто для людей, так, да. І, скоріш за все, тобі потрібні, ну, відносно умовно базові знання мови.
Так,
Ти не маєш бути носієм прям мови, типу, ти маєш бути, ну, знати мову, щоб просто спілкуватися, далі вже її розвивати.
да, да.
І при цьому це дає змогу.
І на цьому курсі навчають е, німецької, да, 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 бізнес-мові, так, да, всім цим терміном.
А, навчає ще додатково, бізнес-мові, да, німецькій якійсь. О, клас, клас, клас. А це повноцінні, е, скільки годин на день там це відбувається загалом?
Це відбувається, от у нас починається воно в дев'ять і закінчується в шістнадцять тридцять.
А, все, ну, повноцінний робочий день.
У нас зараз пауза, да.
Угу.
Ще буде робота з ментором. В кінці у нас буде е, робота з ментором, тобто ми закріпляємо пройдений сьогоднішній курс, і вона задає питання, а що, що з ми вже значить, да, і у кожного, так.
А, щоб в тебе закріпилося. Угу. І це все дає ще можливість потім, тому що, ну, будемо об'єктивно, тимчасовий захист колись да, закінчиться, ну, дай Бог, війна закінчиться, і, скоріш за все, захист теж буде потрошки скасовувати. А це дає можливість е, залишитися з повноцінним, ну, видом на жительство, не знаю, як там Німеччина називається.
Да, да, ну я з, з цим запитом також мені це актуально, тому що я не знаю, як буде далі, та й тим паче Німеччина дозволила дві- двойне гражданство, і Україна також на.
Ну, ясно, а потім через п'ять, умовно, вісім-десять років, в залежності від ситуації, можна ще й отримати.
А я подумала, що воно мені б- зайве не буде, тим паче я свого ресурсу сюди вклала теж немало.
Та то ясно. Да, я розумію, ну, декілька років роботи, так, часу і так далі.
І ну, я його ціню. Да.
Блін, ну я дуже радий за тебе. Я зараз трошки зрезюмую. Просто зверніть увагу, що, по-перше, ніхто за вас нічого не зробить. Тобто, якщо ви не будете проявляти проактивність, якщо не будете...
Да. Якщо ви всередині ч- відчуваєте, що ви можете більше, не терпіть це і не, і просто не держіться, а просто прийдіть і скажіть: я хочу більше, я можу більше. Навіть якщо ви думаєте, що ви зараз не можете, то ви точно зможете, тому що я теж до сих пор не впевнена.
Ви спочатку почніть, так.
Да, я теж до сих пор не впевнена, що я можу, але я, ну, я щось можу, ну, щось роблю.
Ну, слухай, щось можу, отримала грант шість тисяч євро, щоб не працювати на заводі, ну щось ти точно можеш.
Я... <laughs>
Це стовідсотково. Я щиро дуже радий за тебе.
Да.
Мені подобається оця розмова, чому я хотів її записати, в тому що, м, щоб люди звернули увагу, що, ну, по-перше, типу, взагалі життя воно не таке, не пряма дорога, вона дуже хвиляста, типу.
Да.
І іноді треба трошки увійти в бачок, подивитися зверху, так, да, а потім повернутися, типу, і рухатися вперед.
Да. Повірить в себе.
Я ж кажу, якщо б Ольга не пішла, по-перше, не вирішила, що їй, ну, задовбало працювати руками, а не головою. По-друге, не пішла б до мене на навчання. По-третє, не вчилась би. До речі, якщо б ти не вчилася, якщо б ти не зробила ці ДЗшки, я думаю, скоріш за все, тобі теж, ну, нічого б не дали. Ну, ти прийшла б, сказала б, я десь чомусь вчилася.
Да.
Вона сказала б, ну, клас, до побачення. Ну, типу, таких, так, як ти, багато. Ну, типу, треба все одно було старатися, вчитися, здавати домашки, здавати кейси, там є свої процедури. Потім отримати диплом, потім піти в джоб-центр і сказати, ребят, ну, давайте щось думати.
Я хочу.
Так, і я впевнений, що це спрацювало якраз через наполегливість, тому що більшість людей, як ти правильно сказала, вони просто будуть, ну, куди сказав, туди йду.
Да.
Ну, коротше, сказали на завод, йду на завод, сказали мити підлогу, хоча людина може бути взагалі з досвідом там десять плюс років, умовно, ти з нуля то розвивалась.
Да.
До речі, Ольга з нуля це робила, не те, що вона прийшла на, там, на щось насіжене, типу, вона ніколи у цьому, ну, ніяк, коротше, не працювала. Але суть питання, що, друзі, ну, типу, можливості є. Питання, чи ви їх використовуєте.
Да. Є, і є, і таких людей, тим паче, Німеччина цінує, якщо чесно. Тому що коли я вже отримувала цей грант, коли мені давали Bescheinigung, вони мені сказали: ми його вам да- даємо, тому що ви сказали, що ви хочете.
Мгм.
Тому що я заявила, що я хочу. Я не пішла проти, ну от вони мені куди пішли і сказали, щоб я пішла на завод і все. А в- я їм сказала, що ні, давайте говорити, давайте, ну, якщо ви хочете, щоб я вкладала свої ресурси в вашу країну, платила налоги, то я хочу ход- бути корисною цій країні.
Да, ще багато людей вважають, що, типу, вони всім винні, але це не так. Ну, типу, держава так само на тобі заробляє. Тим самим, ти податками, повірте мені, Ольга податками цей грант переплатить потім в- кратно.
Да, да, я так і сказала, да, я так і сказала.
Плюс, типу, продукти ти купляєш, П Д В платиш і так далі, тому подібне.
Да.
Просто зрозуміти, що не винні ви всім винні, а, в принципі, вам винні. Просто треба трошки змінити оцей, ну, mindset в голові, типу, розуміння.
Да, тому що ми є ресурсом для цієї країни. Ми будемо платити свої, ми будемо працювати, вкладати всі сили, вкладати свою зарплату, ростити наших дітей, ростити наших дітей.
Вкладати свій мозок, розвивати цю країну, так.
Тобто, ну, я ж і вважаю, що ми бага- все віддали цій країні, ну, і з- запроси ми маємо ставити теж досить високі.
Так. Дуже дякую. І на кінець хотів би, щоб ти сказала щось людям, які, не знаю, вагаються, думають, йти там головою, йти ризикувати, розвивати себе чи ні. Як ти вважаєш, чи варто це робити?
Однозначно варто. Перше, з чого треба почати, це повірити в себе. Якщо ви чу- відчуваєте всередині супротив до любої роботи, на яку вас посилають, а тим паче я знаю, що тут посилають е, на саму грязну роботу мігрантів, не, з- не соглашайтесь ні на що.
Ну, на саме гірше, що так є.
Якщо ви відчуваєте, що ви хоч трохи, с- е, ну, у вас є супротив до цієї роботи, прийдіть і скажіть: я хочу більше. Е, Пройдіть курси любі, е, пройдіть курси в м, Україні, пройдіть, е, отримайте диплом. І прийдіть і скажіть: я хочу оце. І все, і, і не відступайте ні від чого.
Блін, ну я прям щиро радий за тебе, але відразу хочу сказати, знаєш, ну, це, це виключно твоя заслуга. Типу, ясно, що там десь щось сталося, там якось карти та склалися, знаєш, зірочки, але, ну, дуже круто, дуже круто. І
Ну, я, мені сказали в джоб-центрі, що я друга е, в Мерці, в нашому городі, яка отримала цей грант. Друга. Але й запиту немає, саме головне. Якби люди були з запитом, то, може б, я була би не друга. А якби, а я так, я ж говорю, із-за того, що куди пошлють і вони наклоняють голову і йдуть, вони із-за цього вони і не, ну, не, і не предлагають.
не отримують. Угу.
Да.
Ну, треба просто бути проактивність, повір в себе і гнуть свою лінію.
Просто повірити в себе і сказати, ну, да, я говорю, що я говорю, мені, бу- мені було байдуже, мені було не стидно. Я приходила, говорила, що да, мій німецький не окей, ну я буду вчити. Е, Ну, мій час для мене важливий. Я тут рощу своїх дітей, вкладаю свій час, ресурси. Ну, все віддаю цій країні. Ну, я не готова ходити, мить жопи, вибачаюсь, е, старим бабушкам, дедушкам і все остальне. Ну, да, я з ними поработала, ну, я там їм приносила воду, там все. Я з ними дуже гарно на- наладила общий язик, е, там підтягнула мову. Але я хочу більше. Я це сказала, і мене почули. Тому що у мене був запит і дуже наполегливий.
Ну, як ти бачиш, тобі вдалося. Ще ясно, що шлях попереду, але сам факт, що цей шлях йде, і він йде в правильному напрямку.
Да. Але я йду да.
Це, знаєш, як, типу, хочеш чогось досягнути, хоча б лежи, але лежи в правильному напрямку. І, типу, в кінці кінців потрошечки <laughs> будеш рухатися.
Да. Да. Я говорю, може, мені зразу і не удасться там, ну я зразу і не претендую на великі должності, тому що я, ну, реально розумію, що мій німецький, да.
Ну, є процес. Так, є покроковий процес.
Але на якийсь фріланс, на якийсь початок десь я зачеплюсь і десь я піду. Ну це вже не терти ті тарілки і вже не тягати ті ящики.
Сто відсотків. Сто відсотків. Дякую, що поділилися своєю історією, так.
Добре, дякую. Будь ласка, все найкраще. Вам щиро дякую за ваш диплом.
Дякую тобі, Оль. Ти, ти велика молодець.
Все, бажаю вам всього самого найгарнішого.
Дякую, дякую тобі дуже.
Все, пока-пока.
Дякую, па-па.